Загибель Помпеї. Ласкаво просимо, шановні відвідувачі. Наш музей має честь показати вам нову археологічну знахідку з давнього міста Помпеї. Ця вишукано оздоблена керамічна посудина збереглася майже в ідеальному стані. Як таке можливо? Проаналізуємо, що нам загалом відомо про це місто. Давнє місто Помпеї розташовувалося у південній частині Апеннінського півострова. Протягом століть цей прекрасний регіон у провінції Кампанія неодноразово переходив під владу різних правителів. Помпеї брали участь у повстанні союзу міст провінцій проти Риму, однак не змогли протистояти військам Сулли. У вісімдесятому році до нашої ери місто попало під юрисдикцію Риму, який перетворив його на свою колонію. Протягом наступних десятиліть Помпеї стрімко розвивалися, перетворювалися на популярний курорт і справжнє римське місто. Чисельність населення міста досягла двадцяти тисяч осіб. Помпеї розташовувалися біля підніжжя гори Везувій. Жителі міста знали про дотихчасову активність вулкану, проте не боялися його. Вони також звикли до частих землетрусів. Однак у шістдесят другому році нашої ери в регіоні стався сильний землетрус, який спричинив у місті значні руйнування. Ушкоджень зазнали практично всі будівлі міста, а також порт. Після кількох днів паніки і хаосу розпочалася поступова реконструкція міста. Більшість населення не покинуло населеного пункту. двадцять четвертого серпня сімдесят дев'ятого року нашої ери у Помпеї відзначили свято Вулканалія, організоване на честь бога вулкана. Очевидно, бог вогню і вулканів був незадоволений заходом, оскільки Везувій неочікувано прокинувся. Раптом у повітрі розлетілися осколки від корка з лави, який перекривав кратер вулкану. Прогримів оглушливий вибух та розпочалося виверження. Небо над Помпеями потемніло від гігантської хмари вулканічного попелу. Розжарене каміння безперервно падало на місто, осідали на нього пил та попіл. Від цього пекельного дощу люди ховалися у підвалах своїх будинків, однак так і не змогли утекти від своєї долі. Багатометровий шар уламків, лави й попелу вкрив ушкоджені землетрусом будинки, як іззовні, так і зсередини, перекривши людям шлях до порятунку. Убивчий гнів Везувія також не оминув тих, хто намагався втекти з міста.
Про цю катастрофу свідчить єдине джерело, яке дійшло до наших днів. Листи Плінія Молодшого. вісімнадцятирічний юнак навчався вдома у Мізенумі Мізено, у тридцяти кілометрах від Помпей. Коли побачив виверження вулкану, його дядько Пліній Старший був командиром місцевого флоту. Спочатку заради проведення наукових спостережень, а потім для порятунку людей його корабель наблизився до вулкану. Проте, зійшовши на берег у Стабії, Пліній Старший внаслідок отруєння діоксидом сірки помер. Везувій стер з лиця землі процвітаюче місто, перетворивши його на могилу для власних жителів. Помпеї, вкриті шаром уламків і попелу, на багато століть канули в забуття. Перші знахідки із загубленого міста були виявлені в тисяча п'ятсот дев'яносто другому році під час прокладення каналу. Офіційні археологічні розкопки розпочалися у тисяча сімсот сорок восьмому році. Згодом, у тисяча вісімсот шістдесят третьому році, вони отримали новий імпульс. Завдяки застосуванню нових археологічних методів та засобів, світ побачив неймовірні знахідки. Найбільш важливою була зміна процесу ведення розкопок, яка полягала у тому, що спочатку підкопували будинки, а вже потім вулиці, просуваючись зверху вниз. Це дозволяло краще зберегти внутрішню частину будівель і предметів, які були у них. Пустоти, які виявили у шарах землі, заливали гіпсом. Незвичайні знахідки, знайдені під час розкопок, стали своєрідним стоп-кадром розправи Везувія. Сьогодні експерти продовжують вивчати руїни стародавнього міста, які приховують ще безліч таємниць. Як іронічно це б не звучало, але саме завдяки природному катаклізму, який зруйнував колись квітуче місто та знищив його жителів, ми можемо бачити всі ці артефакти. Дякуємо за увагу!